1654 рік. Польське військо чисельністю у кілька тисяч іде на Поділля, зметавши все на шляху. Одне з наступних місць – невеличке укріплене село Буша. Гарнізон – кілька сотень козаків і місцевих селян. Шанси практично нульові. Жінки, чоловіки, старі, юнаки стали поруч із козаками. Буша не мала високих мурів чи гармат. Її сила була в людях, які знали: якщо вони впадуть, сусідні села будуть вирізані. Тому кожен камінь, кожна хата стала частиною оборони. Поляки сподівались на швидку перемогу, але були відбиті вперше, вдруге, втретє. Козаки бігли по дахах, стріляли з вузьких вікон, підпалювали барикади. Село трималось так, ніби за ним стояв цілий полк. Коли ворог прорвався всередину, залишки оборонців сховалися в пороховому льоху. Серед них Олена Зависна. Побачивши, що ворог от-от захопить льох, вона зробила вибір, який пам'ятають століттями: підпалила смолоскип і кинула в порох. Вибух зніс і ворога, і оборонців, але не дав захопити Бушу живцем. Буша – український аналог Масади чи останнього бастіону спартанців. Маленьке село стало символом того, що українці здатні чинити опір, навіть коли вже нема чим. Історія Буші – це історія про честь, біль і готовність стояти до кінця.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати друзі.